Шановні колеги, доброго дня. Мені дуже приємно сьогодні бути на цьому з'їзді. Інколи кажуть, яке відношення дипломати мають до податків, адже вони їх не сплачують. Ну, тут я хочу сказати, це не зовсім правильно. Не сплачуємо їх, працюючи за кордоном. Тут ми беремо участь так само, як всі громадяни України. Але наші зв'язки з Григолом Шалвовичем і з Асоціацією платників податків України вже давні, особисто з Григолом Шалвовичем надзвичайно давні, навіть не буду згадувати скільки років. І завжди ця співпраця була плідною і взаємодоповнюючою. Я думаю, що одним з важливих напрямків діяльності асоціації є міжнародна складова. Сьогодні ми пересвідчились щодо авторитету Асоціації платників податків України в Європі і в світі. Аж з самої Нової Зеландії ми почули привітання. Це дуже важливо. І тому в цьому, власне, і сенс нашої співпраці Української асоціації зовнішньої політики, яка об'єднує багатьох екс-дипломатів і є однією, можливо, єдиною громадською організацією в Україні, яка опікується і займається цими питаннями. І ми бачимо свою подальшу співпрацю у більш активній залученості нашого, скажімо так, інтелектуального потенціалу з початком переговорів про вступ України до Європейського Союзу, який ми очікуємо ближчим часом, сподіваємось на це. І я думаю, одним з важливих елементів взагалі цієї роботи це, як ви знаєте, апроксимація законодавства України до законодавства Європейського Союзу, зокрема в частині, яка стосується податкового законодавства. І тут Асоціація платників податків і Українська асоціація зовнішньої політики можуть мати широке поле для взаємної діяльності. Я хотів би привітати з п'ятнадцятиріччям асоціації ваш, я перепрошую, з двадцятип'ятиріччям асоціації. Ми дещо молодші, всього шість років. І особливо хотів би привітати Григорія Шалвовича з переобранням на посаду президента асоціації, побажати вам найкращих успіхів і сподіваємося на подальшу співпрацю. Дякую.